Повстанські та українські патріотичні пісні підготував для проєкту «Любіть Україну» народний аматорський колектив «Калинонька» Луківського будинку культури.
У нашому колективі в основному учасники освітяни. Це цієї школи, профтехучилища, вихователі. В нашому репертуарі повстанські, козацькі, стрілецькі, українські народні пісні. Також є у нас обряди обжинок, обряд весілля є. Ну, але, на жаль, великий, що сьогодні розпочалася війна, і ми цього всього не можемо представити, не можемо показати. Стараємося співати про козаків, про героїв, завдяки яким ми сьогодні виступаємо на цій сцені.
У нашому репертуарі, окрім пісень, які зараз саме вийшли і актуальні, патріотичні, як козацькі пісні, дуже багато народних пісень, тому що ніхто так не передасть почуттів, як наша українська народна пісня. Ніщо так не лягає на душу, як оці українські мелодії, з якими ми виросли отут, саме на нашій землі.
Серед учасниць та учасників колективу є й вчителі, як ось, наприклад, Тетяна Рудь. Жінка любить і дітей у Луківському ліцеї навчати, і українських народних пісень співати.
Мені подобається працювати з маленькими дітьми. Я їх вчу любити нашу українську пісню. Я мала велику честь співати із старшим поколінням Калиноньки. Я їх добре пам'ятаю. Я добре знаю, як вони любили співати і як вони завжди казали: «Таню, співай, Таню, співай». І я співала.
Колектив із багатою історією існує 4 десятиліття. Лишились і ті, хто співає у Калиноньці з самого початку, але є і нові учасниці та учасники. Всі вкладають душу у виконання та бережуть скарби, що звуться українською піснею. Жінки тут співають і танцюють, а чоловіки ще й забезпечують живий музичний супровід. Стежте за анонсами та не пропустіть телеверсію концерту цього самобутнього волинського колективу. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Луківської громади для новин на часі.